І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sergio UA Sumy на T78, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Бачимо, що і братіш совзводний, також він соклановець, я так розумію, так? Під ніком Антон також грає на T78. Ну, чудовий взвод. Дивіться, ну, наскільки я пам'ятаю, це він дуже схожий, можливо, не зовні, а, ну і зовні також дуже схожий, так, на Хелкета прокачуємо, так, шостого рівня. І, по-моєму, тут ідентична навіть і гармата, все ідентичне, лише трішки, по-моєму, форма корпусу і форма башти відрізняється. Ну, давайте поправляйте в коментарях. І я, до речі, пам'ятаю, що його за щось видавали, так, це ну, якась винагорода за щось, за якийсь, може, івент, за якийсь, може, марафон. Ну, давайте, можливо, ще, якщо не помиляюся, можливо, в новорічних коробках колись його видавали. Ну, давайте ви вже експертні експерти, бо з моєю пам'яттю щось буває, стається, <laughs> то ви вже мою пам'ять трішки поправляєте, коли пишете свої експертні поважні коментарі в коментарях під відео. Так що напишіть, буде дуже цікаво почитати. Ну і давайте що? Проти нас бачимо, що є Супер Хелкет. Супер Хелкет — це у нас 7 рівня, пекельний котяра, так як я його називаю. Побачимо, хто кого перестріляє. Ми на 6 рівні, а той на 7 рівні. Починається, до речі, дуель на дуель між Супер Хелкетом і T78. Ну і ми з нього, він з нас вибив 112, а ми з нього вибили 200. А ну давайте дивитися, все 240. Ну так, в принципі, у Хелкета прокачуємо 240 шкоду від пострілу і, по-моєму, теж 160 в нього пробиття. <laughs> Поїхав Супер Хелкет, ну зря він поїхав, мені даремно, мені здається, він поїхав. Зараз він буде жорстоко нахлопушений. І, в принципі, ми цю лінію вже повинні забирати, от саме цю ложбінку по першій лінії. Чудово, перший ворог знищений. 724 настріляно. Непогане, так, у нас непогане альфіще на шостому рівні з такою перезарядкою, як з кулемета. Це такий піу-піу також. <laughs> Є у нас такі танки піу-піу, які дуже швидко стріляють, майже як з кулемета перезарядка. І, ну, мені здається, і точність, влучність теж непогана. Це, тим паче, що це кустова у нас ПТХ. Так, поїхали далі. Тепер ми будемо як не кустова ПТХ їхати. А я так розумію, що попереду нікого не залишилось, от саме по першій лінії. Можливо, там на другій лінії ще хтось стоїть. Отже, допоможе нам Т-34-100.
Наш братіш залишиться на прикриття, буде там на імбополошці стояти, якщо що, під'їде, нам допоможе. У нас проблеми проблемні просто, мені здається, саме на воді, саме ось на Рибальській бухті. Треба швидко тут вихлопушувати. Так, є тут танки, є тут, в принципі, прикривають. Ну, вони зверху стоять, і ми можемо непогано виїхати зараз. Їх там і так прихлопушують. Чи, до речі, по-моєму, за нашими розвідданими, чи ні? <laughs> Чи да? 999 настріляно. Ще є по кому постріляти, 5-3 в нашу користь. Треба з'їхати, треба вперед. Там СТРВ залишилось. Я думаю, що ми його по КД повинні перестріляти. Хоча і в СТРВ теж непогане КД. І нам допоможе братіш. Братіш на чудовій СТшці, яка теж вихлопушує. Ми вже бачили бої крутезні вихлопушувані. Два вороги знищено. Поїхали вперед. Поїдемо, бачимо, що і наш братіш там вже рухається. Він, ну, поки що він в сумнівах, тому що там центр не все зрозуміло. Наша першочергова зараз задача вихлопушити. Ну, вже, напевне, один тут КВ, один СМЗ залишився. От його вихлопушити, і ми беремо в оточення, і там підтягнулися наші братіші. Там уже небезпеки, в принципі, не повинно бути. Хоча це не точно, ну саме ось у місці, саме на порту цьому, так, на цій Рибальській бухті. Тут залишається перед нами ЦС-44 і десь іще РБФМ. РБФМ теж міг знітитися і поїхати стати десь біля води поближче. Ну, вже перелякався, знаєте, перелякані суперники. Це завжди плюс для нашої команди. Під'їхав і наш братіш. Беремо вже на півоточення. Беруть в оточення наші братіші, на штугу поїхали, поперли по кей-лінії і на Т-34-100. Але наших тяжів знищили. Кличе на допомогу Тигр Порше. І бачимо, що там все ж таки знищили. І відступає СТшка. Не все так склалося, як гадалося. Бачите, я думав, що там все просто будуть в оточенні. Ну вони в оточенні, і вони ж там броньовані, не забуваємо. Ну, в основному їдуть туди на воду броньовані танки. І вони за будівлями ховаються. А наша ПТшка, вона не штурмова. Це ми хіба що отак неочікуванчик можемо для ЦС-44 зробити. <laughs> Що, в принципі, ми і зробили. Три вороги знищено. 1500 настріляно. Трішки навіть є за розвідданими. Що тепер будуть робити суперники? Центр зайнятий. Якщо вони будуть десь вилазити, то ми їх, ну, без проблем повинні перехлопушувати. Дві ПТшки, тим паче, таких імбіщенських на своєму рівні. Тут бачимо на шостих, от побачили на п'ятих, там на КВ-1, на шостих рівнях класні танки. Так, от дійсно, от, правда, на цих рівнях навіть і цікаво. Мені вже цікаво, так? От хочеться, як буде в мене час, так, новорічний наступ іде, можна швидше щось прокачати, то буду якийсь танчик прокачувати, то вже на цих рівнях теж треба буде в задоволення, от спробувати в задоволення пограти на цих рівнях, правда?
Ну, тому що ми знаємо, що такі напружені бої, там на десятках. Ми знаємо, що навіть і на третіх рівнях, так, ми бачили, теж дуже напруженіші такі бої. По 15 хвилин. Не зрозуміло було, чим завершаться ці бої. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, Т-34-100, ну, вирішив, знаєте, ну, в принципі, вже доїхав до бази суперників, чому би ні, там стає на захоплення. Тому що, ну, все може бути, скластися якось не в нашу користь, і можемо ще й програти. А вже біля бази, то, в принципі, можна брати. Хоча перевага є, але перевага не така значна. Хоча вже й значна, напевне, що треба вже й добивати. Ось у нас дуельна дуель з РБФМ, 5 ворогів знищено. 2111 настріляно. Треба було зараз з'їхати. От треба було з'їхати, бо ще б наш герой ще б настріляв ворогів. <laughs> А так, чудовий бій, чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.